Якщо ви уже маєте сумніви у стосунках, це сигнал, що чогось не вистачає, або чіткої позиції партнера, або прозорого діалогу. Очевидно, що не хочеться витрачати час на когось, хто може не мати серйозних намірів. Проте потрібно розуміти, що пряме питання «А хто я для тебе?» це не завжди правильний хід, тому що відповідь може бути формальною або уникаючою. Найкращий спосіб – це не ставити питання в лоб, а обговорити ваші потреби та очікування. Наприклад, мені важливо розуміти, куди ми рухаємось. Для мене важливі стосунки, які приведуть до глибокого зв'язку. Розкажи, будь ласка, як ти це бачиш? Як ти бачиш стосунки через рік? Які у тебе плани стосовно нас? І якщо людина ухиляється від відповіді, говорить не конкретикою, дає невизначеність, поживемо, подивимось. Насправді, це уже відповідь, яка багато про що говорить. Намагайтесь звертати увагу на те, як людина діє, чи інвестує свій час, емоції та ресурси, чи включає людина вас у свої плани, чи представляє вас своїм друзям, знайомим, родичам. Що варто уникати? Не тисніть на людину, але не бійтесь висловлюватись. Просто під тиском людина може сказати те, що ви хочете, майте на увазі. І не обов'язково це буде правдою. Також не випрошуйте любові чи гарантій, адже, знаючи ваші слабкі місця, вам можуть це пообіцяти. І не бійтесь отримувати відповіді, які вам можуть не сподобатись. Це набагато краще, ніж залишатись в ілюзіях на роки.